Всім привіт! Сьогодні у нас відео про теніс, так що починаємо.
Всем привет, з вами Mister X, і сьогодні я наб'ю цей м'ячик для настільного тенісу, цю ракетку для настільного, настольного тенісу тисячу раз. Ну що, будемо починати? Фу, я не дуже вмію там настільний теніс грати і ну, набивати я більш-менш я так вмію. Давайте будемо починати. Ух. Все добре, все добре. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. Бачите, я казав. п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. Блін, я ж щось вже запутався в цифрах. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят, сімдесят, п'ятдесят, сімдесят чотири, сімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят, оп, сімдесят два, сімдесят три. Бачите, я казав, я не крепко вмію грати в цей сильний теніс, так що вибачте, якщо що. Але надіюсь, вам понравиться, бо тут ще контент, падає м'яч, ну, крінж. Контент. Бігаю за тим м'ячиком тільки. Блін, за високо бігаю. Блін.
Я насчитав, що вже дев'яносто. дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'ять, сто, сто один, сто два, сто три, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто, сто одинадцять, сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Бачите, все ж таки не получается. Ну, надеюсь, вам именно це нравится, як я бігаю за м'ячиком. сто десять. Ну, давайте сто десять почнемо. десять, одинадцять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, шість, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, тридцять, тридцять дев'ять, сорок, тридцять три, сто тридцять, тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять. Хоп, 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 хоп. Ну, що? Тридцять п'ять, тридцять шість, сім. Блін, падає м'ячик. Тридцять. Блін. Вибачте, що я так не, прям не майстерно набиваю. Буду глядя в камеру набивати. <laughs> Блін. А як насчет ідеї зробити якісь е, таке, таке відео, там де якісь будемо іспитання, досліди такі робити там з петардами, всяким таким. Напишіть в коменти, якщо вам ця така ідея зайде. Ой. Хоп. Ага. Блін.
Блін. Оп. Блін, не получилось, глядя в камеру. Так. Я хотів ще з усложненням, давайте попробуємо. Така у нас фізика тут. Таке. Йо-моє. Давайте ще раз. Ось так. Блін. Попро... А давайте попробуємо на книжці. Не получається так. Прям як... Не получається як на ракеті, прям дивіться. Давайте ще раз усложнення. О-о-о-о-о. Рівновага. Короче, <laughs> усложнение не получилось. Так, я зупинився на якійсь. Ага, згадав. Вроді двохсот вже. Так, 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 тримаємось, тримаємось. Ще хоп, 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 хоп. І раз. Тримаємось. Не падає ще. Блін.
Дивіться, я можу в будь-який час виключити, прощатись в будь-який час, навіть якщо ще не наб'ю тисячу раз. Так що вибачте зарані про це. Бо я не замітив, що на камері сідає батарея. Ой. Хоп-хоп. Так що, вибачте, якщо що зарані про це. Хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. Коп. Хо. Блін. Хоп. Блін, знов. Хоп-хоп-хоп-хоп. Дивлюсь. Дивлюсь, дивлюсь. Доходим. Блін. Блін. Мені майстерно так не виходить. Ой, вибачте. На камері вже сідає повністю батарея. Давайте ще раз наб'ємо пару раз. Так що я, я прощаюсь з вами. Давайте. І ви пишіть, як насчет зробити відео там, де ми будемо все зривати, там такі експериментальні відео з петардами, всяким таким. Давайте. Всім пока-пока.
Nickname on a.